Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях.
Всі ми хочемо, щоб огірки родили дуже довго, дуже рясно, щоб, знаєте, як на картинках насіння прям гроздями, щоб було. Прям з одного куста можна було збирати два відра зразу. Але, на жаль, так часто, ну, не буває. А вірніше, у відкритому ґрунті, ну, дуже важко так зробити, тому що це рослинка, яка потребує частого підживлення, частого поливу. Бо в таку жарку погоду два дня не поляєш і вже все. Листя вже все пов'яло, і рослинка вже має такий хворобливий вигляд. Тому, ну, огірочки треба поливати часто. Дехто спасається капельним поливом, хтось мульчує, хтось агроволокно стеле, укривний матеріал. Ну, хто як може, той так і собі допомагає. Але ж для чого ми садимо огірочки? Ми садимо огірки, щоб мати гарний врожай, щоб нам хватило і на їдло, і на квасити, і на закривати, і з кетчупом, і, ну, на салати кожного дня. Тому ресурс треба оновлювати, і рослинці треба допомогти. Багато хто знає, що добре оприскувати розчином борної кислоти. Це огірочки, томати, кабачки, ну, всі такі культури. Але мало хто знає, що можна борну кислоту ще підливати і під корінь. Це дуже корисна річ, яка дає стимул рослинці на утворення багатих врожаїв, багато віддачі врожаю нам, щоб ми могли їх куштувати. Але не єдиною борною кислотою ми доб'ємося гарного врожаю. Для того, щоб допомогти нашій рослинці зав'язати багато зав'язів, багато віддати нам врожаю, це стосується і помідорів, це стосується огірочків, це стосується кабачків, ну, багатьох рослин. Цей розчин, ну, дійсно працює. І так, що мені для цього потрібно? Е, беремо одну літру гарячої води, таку добре гарячу, розчинюємо там е, пів чайної ложки борної кислоти і розбавляємо в дев'яти літрах, ну, звичайної вашої холодної води. Е, обов'язково, щоб борна кислота добре розчинилася, тому що в холодній воді вона не розчиняється, тому ми розчиняємо її в гарячій воді. Потім в цей розчин можна обробляти, багато хто обробляє тільки цим розчином, оприску і так далі. Але в цей розчин потрібно обов'язково додати тридцять крапель йоду. Звичайно, аптечно, ну, у всіх він є. На заздалегідь проліти грядки. Треба нашу рослинку поляти заздалегідь. І по вологій землі під кожну рослинку поляти один літр нашого робочого розчину. Тому дуже легко можна розрахувати, скільки у нас рослинок, стільки нам і потрібно нашого розчину. десять рослинок – десять літрів, двадцять рослинок – двадцять літрів. Цей розчин найкраще простимулює рослинку віддати багато врожаю, ми ж нашу садимо рослину, щоб отримати гарний врожай. Але просто так, на жаль, нічого не буває. Ну це ще не все.
Цим самим розчином обов'язково потрібно, ми підживили під корінь, і потрібно цим розчином оприскати по листю зверху, добре оприскати листя, стовбур, щоб рослинка теж, теж по листкові отримала ці корисні речовини. Завдяки такій суміші, такому розчину, це дасть змогу рослинці утворити ще більше зав'язів, пускати цвіточні кісті, <laughs> чи що воно там пускає та рослинка, і отримати гарний-гарний врожай. Окрім гарного врожаю, цей розчин нам дасть змогу захистити рослинку від перших ознак грибкових хвороб. Ось все, ось такий робочий розчин. Багато хто е, звертав увагу, що е, огірочки, наприклад, ростуть собі, щось плодоносять, але вже все, рослинка така вже стає якась нещасна, сил в неї вже немає, вже листя починають жовтіти, вже там один огірочок, там огірочок, ну, якось, вроді і огірки є, а врожаю особо то й немає. Десь там, десь там. Тому що рослинка вже ісчерпала свій ресурс. В неї вже не вистачає поживних речовин, вже все то добриво, що ми вносили в землю, вже воно кудись вже пішло, вже вона вже все витягнула, дощі і таке інше. Тому потрібно допомогти, потрібно простимулювати, е, як, дати нове життя рослинці. І ось таким простим розчином можна нашій рослинці дати, можна сказати, друге життя. Нічого складного тут немає. Пів чайної ложки борної кислоти, тридцять капель йоду, десять літрів води. Все. І ваша рослинка з новою силою родить гарно вам врожай. Ну і все ж таки потрібно пам'ятати, що за рослинку треба доглядати, треба розпушувати почву, земельку біля рослинки, поливати, е, листя знизу потрібно обривати, хворе, сухе, щоб ну, добре було провітрення рослинки. Також обов'язково потрібно пасинкувати огірки, тому що, ну, ви ж самі розумієте, чим більше зайвих пасинок, чим більше та лоза, тим менше у вас може бути огірків, тому що це тратиться е, ресурс самої рослини і забираються корисні речовини самої рослини на нікому не потрібне листя і, і ті пасинки. Тому, якщо вділити трошки свого дорогоцінного часу рослинці, можна отримати подяку від тої рослинки в вигляді гарного врожаю, багатого врожаю тих самих помідор, тих самих огірочків. Кабачків і так у всіх завжди багато, але можна продовжити їхнє плодоношення. Кабачки взагалі можна, можна отримати плодоношення до самих заморозків, бо це така рослина, в якої дуже великий ресурс. Головне її вчасно підживити і простимулювати. І можна отримувати, ну, ну, все літо. Кабачки — це взагалі, це окрема тема, це дуже просто, це така рослина, яка дуже просто росте і дуже добре в неї отримувати.
Ну і не забувайте, що чим частіше ви збираєте врожай, тим більше у вас його буде. Тому що якщо в рослинці залишаєте огірки, щоб вона виросли великими, вже насільники, то врожаю ви не дочекаєтесь. Бо це така рослинка, і чим частіше збираєте, тим більше вона образовується. Це стосується багатьох рослин, в тому числі і томати, і огірочки. Дякую вам за перегляд. Скористайтесь цією порадою обов'язково. Бажаю вам гарного врожаю, мирного неба і бережіть себе.